Всім добрий день! Як завжди, для дачних потреб придбав індукційну електроплиту, виробленою під брендом Ardesto. Чудова скляна поверхня, потужний провід живлення, звичайний, непрогумований. Загальна потужність 2900 Вт. У нижній частині система тепловідведення для охолодження котушок індуктивності. Інструкція з експлуатації. Тут є коди помилок та перелік посуди, який можна використовувати. Підключаю мережу для випробування плити. Сенсорні кнопки чутливі, реагують навіть через рукавички. Після включення плита видає помилку Е0. Це означає відсутність або неправильний посуд. У меню можна налаштувати нагрівання за потужністю або за температурою. І налаштування потужності і температури з встановленням обмеження за часом. Усього 4 варіанти. І далі по колу. Набрав великий емальований кухоль води. Спробую, як його сприйме плита. Плита без помилки побачила кухоль. Ближній до мене нагрівач у режимі П регулюється від 200 до 1300 Вт. Дальній нагрівач до 1600 Вт. Друге положення меню у режимі С. Температура регулюється від 60 до 240 градусів. Третє та четверте положення меню, таймер вимикання плити, можна налаштувати від 1 хвилини до 3 годин. Спробую, як працює таймер. Виставляю 1 хвилину на максимальній потужності та трохи прискорюю час. Ровно через хвилину плита вимикається. Дуже цікаво. При мінімальній потужності плита здійснює нагрівання ось такими імпульсами. При встановлених 100 градусах стабільне кипіння. У мене залишились позитивні враження про плиту. І ще такий фокус. Забираю з плитки кухоль з окропом, нагрівач дуже швидко остигає. Скло ще тепле, але руку вже не обпікає. Всім добрим людям миру та добра.